Тенісний випуск, друзі, вітаю всіх на нашому каналі. Хто ще не підписався на MASTER CLASS, підписуємось. Ось прямо тут і зараз. Заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Дякую наперед за вашу підтримку. Друзі, присвячую неймовірній чудовій грі теніс, великий теніс, цей відеоролик. Спочатку хочу нагадати, що прямо зараз тривають чотири турніри, за якими ми з вами спостерігаємо. Це у чоловіків Лондон і Хале на траві однакового рангу ей ті пі п'ятсот. У жінок Берлін п'ятсот і Ноттінгем двісті п'ятдесят. Здавалося б, більше повинен приваблювати нас п'ятисоточник у дівчат в Берліні. Чудовий склад був, все. Але відмовилась Світоліна, Костюк з першого матчу програла, більше там українок нема, і чомусь для нас цей турнір нібито майже втратив інтерес. І навіть трішки більше приваблює Ноттінгем, де вже у чвертьфіналі, нагадую, наша Даяна Ястремська. В чвертьфіналі Даяна зіграє, до речі, у п'ятницю двадцятого червня проти тридцятого номера світової жіночої тенісної класифікації проти канадійки Лейли Фернандес. Зустрічались двічі з Фернандес і двічі Даяна програла. Але це було на харді. На траві ще жодного разу не зустрічались Ястремська і Фернандес. Ну, я не думаю, що щось кардинально зміниться, якщо ми будемо розглядати відносини Ястремської з Фернандес на траві, що можна очікувати. Я думаю, приблизно те саме, що і на харді. Шансів не то, щоб мало, а їх практично нема, я так вважаю. Можливо, у когось є інша думка. Тому я ще вчора, як тільки ми дізнались, що саме Лейла Фернандес буде е, суперницею Даяни Ястремської, я казав, вчора був день жалоби у нас на Київщині. Я вчора не виходив ось уже практично добу в ефір.
Е, в зв'язку з трауром. І е, зараз оголошую, що тільки з'явилися параметри і відкрилася лінія на матч Ястремська-Фернандес, я одразу взяв перемогу Фернандес. Е, була м, на перемогу коефіцієнт був два, рівно двійка. І більше я нічого прогнозувати поки що не буду. Там трішки відклалися матчі у Берліні. І вже, можливо, сьогодні під вечір я дам уже і деякі матчі, які з'являються чвертьфінали в Берліні. Там, я ж кажу, там трошки змістився графік, регламент берлінського п'ятисоточника, і там будемо спостерігати вже далі. Сьогодні по ходу ситуацію ми розрулимо, вирівняємо і наздоженемо. І також я хотів присвятити ще це відео трішки одним оком заглянути на наступний тиждень, починаючи з двадцять третього червня у нас понеділок і новий тиждень починається. Що чекає у світі тенісу на нас? Що заслуговує нашої уваги? Які самі, саме конкретно турніри, які саме? Скажу відразу, у чоловіків і у жінок однаково по два турніри, і всі вони двісті п'ятдесят. Ну от бачите, знову цей рашизм нагадує про себе. Знову лунає повітряна тривога. І знову вони натякають, що ми можемо повторити. Добре, друзі, не будемо поки що на цьому увагу загострювати. Отже, повернусь до турнірів, які очікують на нас на наступному тижні. Як я і сказав, у чоловіків два по двісті п'ятдесят і у жінок два по двісті п'ятдесят. У чоловіків Істборн, так само забігаючи наперед, як і у жінок. Істборн буде паралельний турнір і у дівчат, і у хлопців. У чоловічої половини тенісного світу на Істборні ми побачимо наступних виконавців, які заслуговують увагу і інтерес.
Фріц, Пол, Давідович Фокіна, Легічка, Менжик, Черондуло, Умбер, Борхеш, Бублік, Мпечі Перікар, Фонсека, Бергс, Каболлі і інші. Минулого року Істборн у чоловіків виграв Фріц. Ось якраз треба, я вважаю, поспостерігати за Фріцом, як він буде захищати минулорічні бали тут, в Британії, на Істборнському трав'яному турнірі. В фіналі Фріц переграв Персела. Персел. В півфінали потрібні для захисту Вукічу і Харрісу. Ну а чвертьфінали Китай, китаєць Шан, японець Нішіока, Кечманович також і Каболлі. Каболлі є, я бачу, так. Далі Мальорка, так само двісті п'ятдесят. На Мальорці ми з вами побачимо Руда, Шелтона, Оже Альясіма, Мюллера, Томпсона, Баутіста Агут, Мікельсона, Грікспура, Діалло. І я не знаю, як ви, я хочу поспостерігати за таким німецьким тенісистом молодим, як Джастін Енхель. Джастін Енхель. Wild Card. В минулому році Мальорку виграв чилієць Табіло, в фіналі перегравши австрійця Офнера. В півфінали Монфіс і Джаб. Потрібно їм захищати, але я бач-, не бачу їх тут на цьому турнірі. Можливо, я не туди дивлюсь. Менжик, але Менжик перейшов в Істборн, як бачимо, так? Мікельсен, Баутіста Агут, Шелтон. Ну, Шелтон є. Посіяний першим в Мальорці, Рут другим. Так, це щодо чоловічих турнірів. Далі до дівчат зайдемо. Я казав Істборн, так як і у чоловіків. На Істборні ми побачимо з вами Касаткіну, Крейчикову, Остапенко, Кенін, Лінет, Стернс, Радукану, Шрамкову, Потапову, Сун, Бускову, Аванісян, Жабер. Минулого року Касаткіна виграла, перегравши у фіналі Фернандес. Я дивлюсь, цього року Фернандес перебралась в Бад Хамбург. Чи Бет Хомбург. Неважливо. На різних мовах звучить по-різному. Касаткіна повинна захищати Істборн, фінал і перемогу. Далі в півфіналах також були Кіз, Паоліні. І в чвертьфіналах британки Дарт, Бултер, Радукану і представниця Чехії Кароліна Мухова. Як бачимо, Мухової цього року тут немає. Вона взагалі поки що відсутня, ем, ну, скажімо так, простой, простою мовою, зализує рани, вона готується до, до Вімблдону. Таким чином, е, у нас виходить у жінок саме представницький турнір, все ж таки Бад Хомбург. Бад Хомбург, Німеччина, трава. І тут ми бачимо, дивіться, відразу шість представниць першої десятки. Пегула, Паоліні, Андрієва, Швьонтек, Наварра, Бадоса. Далі Шнайдер, Світоліна, Олександрова, Бенчич, Самсонова, Гадат Майя, Векіч, Таусон, Мертенс, Френх, Костюк, Фернандес, як я і казав, Носкова, Крюгер, Марія, Тетяна Марія. Цікаво буде все ж таки побачити її в дії на е, ще будь-якому турнірі. Стародубцева, Коллінз, Саккарі, Ліс і Вікторія Азаренко. Ось такий склад дівчат, які на слуху, які заслуговують уваги і нашого з вами інтересу. Минулого року Бад Хомбург виграла Діана Шнайдер, перегравши у фіналі Векіч, Донну Векіч з Хорватії. У півфіналах також дісталися Наварро і Томова. Їм потрібно захищати півфінали. А чвертьфінали вимагають захисту від Бадоси, Блінкової, Возняцький, якої не буде однозначно, і Сінякова. Сінякова буде, до речі.
Дивлюсь, да. Катержина Сінякова присутня. Отже, друзі, я ознайомив вас з чотирма турнірами розряду двісті п'ятдесят і більше. Два у чоловіків, два у дівчат, у жінок. Вибачаюсь. І я вважаю, що саме ці турніри заслуговують уваги на наступному тижні. Також поки що у нас тривають, ну, вже ось-ось на носі у нас чвертьфінали і в Берліні на цьому тижні, який е, вже потрошку плине час і тиждень закінчується. Завтра вже п'ятниця. І завтра майже на всіх турнірах будуть чвертьфінали. Ближче до вечора я все ж таки планую е, запустити ще один тенісний е, випуск зробити, присвячений все ж таки чвертьфіналам на тенісних турнірах. В Лондоні і Хале у чоловіків, і в Берліні і Ноттінгемі у жінок. Але один прогноз і одну ставку я вже зробив. Ястремська, на жаль, не потягне вона Лейлу Фернандес, я вважаю. Фернандес перемога, і у мене ще вчора, як я й казав на початку цього відео, як тільки з'явилася е, лінія Б К, відкрилася на матч Фернандес-Ястремська, я зарядив на Фернандес. І зарядив досить непогано. Тому виграє Фернандес, у мене буде фінансова непогана перемога. А виграє Ястремська, емоційна буде віддушина і радість за перемогу нашої тенісистки. О, ось так я рятуюся від е, негативу, скажімо так. У кожного свої є маневри, свої секрети, свої рецепти. Пишіть про свої, друзі. Як ви в даних ситуаціях поступаєте, коли вам хочеться, щоб ваша рідна улюблена тенісистка виграла, але ви точно знаєте, що вона не потягне суперницю. Як ви поступаєте? Ви взагалі обходите такі матчі? Чи все ж таки приблизно так, як я? Або навпаки, ніколи не ставите проти своїх? Напишіть. Я вважаю, тут, коли ви вболіваєте, тоді має місце таке поняття, як свої. А так, коли ми професійно розглядаємо ем, тверезо, грамотно і дуже обережно, акуратно розглядаємо і прогнозуємо ту чи іншу спортивну подію, неважливо на який вид спорту, е, потрібно відключати, от, е, як я вже часто кажу, е, палке серце вболівальника. Треба відключати. Треба е, судити дуже холоднокровно, строго і тверезо. Це дуже важливо. Тому, друзі, запрошую ще раз, хто забув, хто ще не підписався на наш канал. Підписуємось, заряджаємо лайки, вподобайки і пишемо змістовні коментарі, за що я завжди вас дуже-дуже щиро і чесно дякую. Тому що е, мій YouTube канал Майстер-клас, мій контент на цьому каналі напряму залежний від ваших лайків, від ваших коментарів, від підписки, від дзвоника, колокольчика, який отут натиснутий. Від всього залежить. Навіть від того залежить, скільки секунд ви дивитесь мої відео. Оце е, навіть напряму залежність мого контенту і взагалі долі нашого YouTube каналу Майстер-клас від вашої уваги, активності і підтримки. Так що я тисячі разів буду дякувати вам. Дякую взагалі за те, що ви є у мене, у моєго каналу, за те, що ви дивитесь, приділяєте час і увагу. Це в наш важкий час, вибачаю за тавтологію, це дуже важливо. Слава Україні, слава З С У, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава! Бажаю всім скорішої перемоги над рашизмом, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові й добра. До зустрічі, любі друзі, всім па-па!